Вирішили перевірити на високій частоті, як Deus два бачить золото. І для використання беремо п'ятдесят шостої проби хрестик царський.
Сколько там? восемнадцать, пятнадцать, пятнадцать где-то, да?
Що, сантиметрів?
Сейчас меньше, сейчас десять, а ты тянул дальше.
Да, тут п'ятнадцять тягне.
V D I тридцать семь, тридцать девять, сорок.
Так, мене цікавить маленькі цілі.
А это есть у тебя вот эти наши любимые сережки, которые этот?
Ні, тут, тут немає таких маленьких, тут є. Опа, такі. Яке V D I?
сорок три.
сорок три. Добре. Є у мене хрестик малесенький. Оцей він тонкий, з фольги зроблений, нуль цілих сім грама.
тридцать три.
Глибину нормально показує. Сережечка.
сорок четыре.
Мало все не впала конструкція. Так, мені казали, що язичка буде по-іншому чути.
Высоко, семьдесят шесть. Ты слышишь, как он пищит?
Чую, чую.
Это язычок?
Да, гарний хрестик. Скільки?
сорок один V D I.
сорок один. Гарна сережка золота.
пятьдесят, сорок семь.
сорок сім. Колечко маленьке, з діамантом, да.
Золотой, да? сорок пять.
сорок п'ять.
Стабильно сорок пять. Вот кольца и монетка стабильно видят.
Так, і те, що мене цікавило, оцей мій браслетик грамовий є.
Да, саму цепочку надо как-то так, чтобы не, не замочек, да.
Це... Та саму цепочку?
Опа, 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 не слышит?
Ні, давай з замочком.
А, я даже V D I тридцать один, но я его
Не чутно, да?
плохо, да. Ну, это по-, о, та катушка меньше размером, понял, да?
З цепочкою біда.
Поэтому та лучше будет видеть. У нее концентрация поля выше и чувствительность.
Можливо. Так, а якщо взяти там десять гривень, що воно?
V D I нету.
Нема V D I?
Нету. Оно, видать, уже туда под феррит, под, подлазит, да.
Под феррит. Прикольно.
Ну, частота высокая, оно его выжимает туда, девяносто девяносто девять.
Срібло?
семьдесят восемь, семьдесят семь, семьдесят шесть.
І глибини немає на срібло, зато на золото є глибина.
Да.
Це цікаво. Ось велика срібна.
девяносто шесть.
Опа-на. Це цікавий результат, тобі так не здається, золотішка?
сорок.
А що б можна було б знайти схоже на золото м, із того, що в мене є тут? А ну, срібного хрестика візьмемо.
восемьдесят четыре, восемьдесят пять.
Срібло погано бачить.
Конечно, высокий V D I плохо видит.
Зато золото бачить хорошо. Це щось означає, Олег, чи ні?
Это за-, зашибись, значит.
От і прекрасно.